У нас тема сьогодні народні методи, народні лікування, і ви дізнаєтеся, чого не можна робити, якщо ви відмічаєте болі в ногах, ви відмічаєте болі в литках або інші якісь симптоми. Це важливо, тому що дуже часто ми шукаємо в інтернеті порад, і, на жаль, дуже часто ми натикаємося на зовсім небезпечні, неправдиві і шкідливі поради. І, на жаль, враховуючи їхню простоту, ми їх виконуємо і самі собі шкодимо. Тому не робіть шкоду своєму здоров'ю і не робіть ті речі, які ви зараз дізнаєтесь. Якщо раніше я в це не вірив, але з часом я розумію, що такі методи роблять дуже багато людей, тому ви цього не робіть. Насправді, дуже багато людей мають болі в ногах, дуже багато людей мають болі в литках, мають болі в стопах і так далі. І, на жаль, дуже часто вони, не шукаючи причину, використовують прості методи, які розказуються в інтернеті про те, що ці місця треба обов'язково колоти голками або іншими колючими предметами. Не робіть цього. Це категорично не можна, тому що ви самі собі пошкодите ваші судини, ваші тканини і буде запалення, а потім буде ще гірше. Нагадую про те, що біль – це не норма. Завжди є якась причина, яка викликає біль. Тому якщо ми говоримо про те, що у вас є біль в ногах, біль в стопах, біль у литках, це може бути причиною патології судин або ваших суглобів. Ну і також патологія хребта. Тому шукайте тут причину і лікуйте себе правильно, а не займайтеся самолікуванням, яке нашкодить вашому здоров'ю.